Нам приємно бачити сьогодні серед гостей вихідців нашого міста і району, які приїхали розділити радість наших святкувань.
Запрошуємо на сцену міського голову Башняка Івана Степановича, який від імені Великої Борщівської громади отримує вітання від почесних гостей ювілею. Отож, шановна борщівська громадо, дозвольте зачитати вам вітання від голови Верховної Ради України.
Жителям міста Борщева Тернопільської області. Сердечно вітаю мешканців Борщева і всіх, чия доля пов'язана з цим чарівним краєм. З 555-ю річницею міста вас, борщів'яни! Цей живописний куточок Тернопілля завжди відігравав важливу роль в суспільно-політичному, економічному, духовному, культурно-мистецькому житті регіону. Особлива енергетика Борщева в усі часи приваблювала й гартувала навколо себе кращі творчі сили краян, які залишили безцінні надбання духу і думки. Неповторні краєвиди, численні архітектурні пам'ятки вашого міста спонукають кожного, хто ступає на їхню територію, до особливого осмислення й осягнення славного минулого, надихають дерзанням і запалом до творення великого майбутнього. Нема сумніву, що місто розвиватиметься і далі, красивішатиме. Запорукою цьому є наполеглива, самовіддана і цілеспрямована праця громадян, які дбайливо зберігають неповторну ауру міста, примножують його надбання й традиції, зміцнюють економічний та культурний потенціал рідного краю. Бажаю всім вам добра і достатку, мудрості і злагоди, а Борщеву щасливої й квітучої долі. Голова Верховної Ради України Володимир Литвин.
Я хочу щиро подякувати Володимиру Михайловичу Литвину за розуміння. Я хочу подякувати групі народних депутатів, які відгукнулись на звернення Борщівської міської ради щодо святкування Дня Борщева на державному рівні. І хоч цей рівень сьогодні народний, але ми його святкуємо достойно. І такими депутатами у нас, які внесли постанову Верховної Ради на розгляд, а потім вона була проголосована 278 голосами, є Іван Стойко, Михайло Полянчич, Ярослав Сухий. Ми отримали від них телеграми вітання. Наша громада отримала телеграми вітання від цих депутатів, а також від нашого земляка Владислава Каськіва. Всі вони зробили для того, щоб вперше в історії на такому високому рівні була прийнята постанова по нашому місту. Можливо, це буде ключем для майбутнього розвитку нашого міста. Я дякую за розуміння нашим депутатам і вірю, що і майбутні депутати Верховної Ради, які будуть обрані і по нашому мажоритарному, і по партійних списках, будуть відстоювати інтереси нашої громади, інтереси нашого народу. Дякую.
До вітального слова запрошуємо Серетну Лесю Йосипівну, начальника управління з питань туризму обласної державної адміністрації, куратора Борщівського району.
Дорога борщівська громада, дозвольте від імені голови обласної державної адміністрації Валентина Антоновича Хоптяна привітати вас з 555-ю річницею міста Борщева. Відрадно, що Борщів з кожним роком стає все прекраснішим. Кожна людина, що проживає у ньому, хоче, щоб місто було затишним і ошатним. Прикладає для цього максимум зусиль. Цього року 555-річниця міста співпала з 20-ю річницею незалежності України. Борщів розбудовується, облагороджується. Борщів – це те джерело, де бере початок життя кожного корінного борщів'янина, де ти сказав перше слово, де зустрів перше і, можливо, єдине кохання, де збуваються твої мрії. Схиляємо голови перед тими борщів'янами, які мужньо боролися за його звільнення від окупантів і полягли на полі бою. Ми пам'ятаємо кожного героя і вшановуємо їх пам'ять. Пишаємося тими, які сьогодні примножують славу рідного міста. А наскільки воно буде гарним і благодатним, залежить від нас самих, нашої свідомості, нашої совісті. В єдності ми переможемо. Бажаємо жителям міста Борщева стояти непохитно на позиціях розбудови демократії, примножувати його красу, дбати про його майбутнє.
Шановну громаду, дорога громаду, тож дозвольте всім вам побажати невпинного руху вперед, успішного здійснення всіх планів та задумів. Хай вас підтримують та надихають рідні люди, розуміють та допомагають колеги по роботі, де ви саме працюєте. Минають негаразди та непорозуміння. Зичу добра і благополуччя, віри і любові. Нехай щасно і радісно буде в вашій оселі. Здоров'я і сили служать вам вірно і довго. Господь посилає вам багато радості, оптимізму, задоволення, а доля дивиться на вас лагідним оком. Ще многая, многая літ. І в житті здійсниться навіть те, що здається нездійсненим. Щастя та благодаті тобі, дорогий Борщів!
До вітального слова від президента Асоціації міст України Івана Куліченка та громади міста Тернополя запрошується міський голова Тернополя Сергій Надал.
Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорогі борщів'яни, шановний голово, дозвольте мені насамперед від імені громади міста Тернополя привітати вас з вашим святом і з цієї нагоди зачитати вітальну адресу. Дорогі борщів'яни, від імені Тернопільської громади вітаю вас з Днем міста 555-ю річницею заснування Борщова. Борщів – одна із найсамобутніших міст України. Борщівська пісня, танець, кухня, борщівська вишиванка славні на весь світ. Це тому, що ваше місто – справжня перлина мальовничого краю між Збручем та Дністром. Це тому, що тут живуть справжні патріоти, які натхненно працюють і так само радісно відпочивають. Ви зберегли славу предків і примножили її. Ви передасте її у спадок дітям і онукам. Слава і подяка вам за це. Від усіх тернополян в оцей ласкавий осінній день зичу вам здоров'я, добробуту, самовідданої щоденної праці на славу вашому місту і Україні. Бажаю вам рясних Божих благословень. Слава Борщеву, слава Україні! Дозвольте передати вашому міському голові образ Матінки Божої, яка мала би своїм покровом захищати і охороняти вас і ваше місто. Крім того, у мене є доручення від керівника Асоціації міст України Передати вам вітання. Шановна громада, шановний Іване Степановичу, в цей світлий день від імені Асоціації міст України прийміть найщиріші вітання з родинним святом Днем міста. Борщів – чарівне місто, добре відоме в Україні та за її межами, дивовижними краєвидами та унікальними історичними пам'ятниками. Тож нехай святкування 555-річчя від дня заснування славного Борщева ознаменується справжньою радістю в очах громадян, а цей день стане символом злагоди, згуртованості та щирого бажання робити рідне місто кращим. Асоціація міст України впевнена, що завдяки спільним зусиллям влади і громади можна досягнути усіх поставлених цілей. Тож нехай ваша енергійність та професійність заряджають громаду на продуктивну роботу, на користь рідного міста. Нехай кожен житель пишається своєю малою батьківщиною, а місто, зберігаючи свою індивідуальність, постійно розвивається та багатіє. Зичимо вам особисто та кожному мешканцю Борщева міцного здоров'я, наснаги та високих звершень. З святом вас!
До вітання запрошуємо професора, заслуженого працівника культури України, почесного громадянина міста Борщева Петра Олександровича Андрійчука.
Дорогі земляки, на нашу долю випало велике щастя відзначати три красивих цифри нашого міста, три п'ятірки. Дякую вам за те, що ви сьогодні творите насправді духовний ренесанс нашого рідного міста. В Борщові працюють і творять прекрасні письменники, художники, поети, музиканти, дослідники, публіцисти, чудові галереї, прекрасний музей. І я сподіваюся, що цей весь потенціал, котрий є, обов'язково і перелється в економічне процвітання, тому що Борщів сьогодні – це є взірець малого міста. Мені часто доводиться зустрічатися з нашими земляками в Києві, в інших містах України і за межами України. Оті, хто тут народився, кого тут коріння, люди навіки вже борщів'яни, і вони це ім'я несуть з гордістю. А я сьогодні вже мав честь від себе особисто презентувати і в музичній школі, і в будинку дитячої творчості диски, які будуть сприяти і допомагати вихованню нашого підростаючого покоління, котрі вже будуть на нашому місці стояти через 50 і більше років. Здоров'я вам і многі літа!
Дякуємо Петру Олександровичу. Він нас надихнув на багато добрих справ у культурно-мистецькому житті нашого міста, і він один із тих, хто перший отримав звання почесного громадянина міста.
А зараз на сцену запрошуємо делегацію Військово-морських сил України, де несе службу сторожовий корабель «Борщів».
Шановний Іван Степанович, дорогі друзі, командування, особовий склад Центру пошукових та аварійно-рятувальних робіт Військово-морських сил Збройних сил України та екіпаж пожежного катеру «Борщів» сердечно вітають вас з цією датою, 555-ю річницею від дня заснування міста. Дозвольте зачитати пам'ятну адресу від командування. З перших днів існування український флот отримав підтримку народу. Назавжди залишилося в серцях вдячних моряків пам'ять про ваших земляків, які на початку 90-х років прибули на військово-морські бази і надали необхідну матеріальну та духовну підтримку українським морякам. Військові моряки сердечно вдячні органам влади, підприємцям та трудовим колективам міста за моральну та суттєву матеріальну допомогу встановленні і розвитку національного флоту. Ми впевнені, що наша плідна співпраця буде зміцнюватись і примножуватись. В цей святковий день щиро хотілося побажати вам міцного флотського здоров'я, сімейного щастя і добробуту, миру, злагоди, впевненості та наснаги у справі розбудови нашої батьківщини України. Ще раз вітаю вас! Слава Україні! Це скромний подарунок від нас.
Ні, це не катер.
Це не катер Борщів?
Ні, ні.
Корабель.
Це парусний агрегат.
Парусний?
Борщів є пожежний. Катер якраз той катер.
Того року, так?
54.
Сьогодні на наших святкуваннях присутня делегація з Республіки Польща, з міста Бохня. Бурмістр Стефан Колавінський.
Так. Бурмістр, так.
Пан бурмістр, заступник бурмістра і депутат.
Я йду додому. Добре. Я йду до криниці на
До якої криниці?
Додому.
А де мені не
Panie merze, szanowni państwo,
Передай.
przybywamy tutaj z przyjaznej sąsiedniej miejscowości. To wielki zaszczyt dla nas móc gościć u Państwa w tak szczególnym momencie. 555 lat od założenia miasta. To wielka sprawa.
Так, велика справа.
To kawał historii i my, będąc w świadomości tego, że Państwo przeżywacie tą rocznicę, chcieliśmy Państwu złożyć życzenia zaprzyjaźnionego z Państwem miasta z Małopolski. Wszystkiego dobrego, dużo zdrowia dla każdego mieszkańca Borszczowa, wielkiej, wielkiej determinacji w tym, żebyście Państwo rozbudowali to miasto tak piękne, tak okazałe, tak ciepłe, po to, żeby nasze wnuki mogły cieszyć się tym wszystkim, co tutaj zostanie zbudowane. Wszystkiego dobrego od Bochni. Wszystkiego dobrego dla pana mera. Na ręce państwa przekazuję obraz, który został wytworzony rękami w terapii zajęć rehabilitacyjnych. Wszystkiego dobrego życzę.
Drodzy Borszczewianie, wszystkiego najlepszego od miasta Bochni, miasta Soli, miasta, które bardzo, bardzo ciepło jest powitane przez Was tutaj.
Угу.
Serdecznie pozdrawiamy Was wszystkich i każdego z osobna. I zapraszamy do Bochni.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję.
А зараз до вітального слова запрошуємо делегацію Криворізької міської ради.
Толік, дивися, твої земляки. Дивись. Ти там не ходив туди намальовано, Толік?
Уважаемые жители города, шановний Иване Степановичу, примите от имени Криворожского городского головы Юрия Григорьевича Вилкула, от имени всех криворожан самые сердечные пожелания с этой светлой, яркой, знаменательной датой в жизни каждого из вас 555-летие с дня основания вашего комфортного, уютного города. Желаю всем вам и вашему городу дальнейшего Цветения, развития и в экономическом, и в социальном плане. Желаю каждой вашей семье благополучия и процветания, и, естественно, процветания вашему городу. Примите в честь этого события картину нашего криворожского художника. Это место слияния двух рек Ингулец и Саксагань. Именно на этом месте был основан наш город Кривой Рог. И еще вы сегодня услышите еще один подарок от нашего города. Музыкальный подарок – выступление детского образцового джазового оркестра. С праздником вас!
Тут треба буде карточок та карточок. Я де тут?
Я від імені громади щиро дякую нашим гостям з Кривого Рогу. Дійсно, вони привезли до нас унікальний оркестр, який виступить, і це найпотужніший, мабуть, подарунок. І це буде пам'ять, а то буде подарунок. І хочу подякувати Юрію Григоровичу Вілкулу, бувшому голові обласної ради Дніпропетровської області, сьогодні меру Кривого Рогу, за те, що у нас є добрі стосунки, добре розуміння і що він підтримав таку ініціативу, і ми маємо сьогодні можливість мати таку дружню, теплу зустріч у нас в нашому місті. Ми їх привітаємо тут уже на сцені. Дякую.
Запрошуємо до вітального слова керівника торгово-розважального центру «Подоляни», місто Тернопіль, нашого земляка, щедрого мецената Василя Володимировича Чубака.
Шановний пане мере, дорогі борщів'яни, дорогі мої земляки, прийміть сьогоднішній день народження від подолян найкраще вітання. Ви знаєте, основний лозунг подолян – єднаємо серця, зміцнюємо родини. І дуже приємно, що сьогодні я бачу, що з діточками люди прийшли, з дідусі, бабусі, ви відпочиваєте. Я зичу вам в сьогоднішній день, що ви жили в європейському місті, щоб ви пишалися своїм містом, щоб у вас була європейська зарплата, європейська дієва влада, щоб ви дійсно їздили по європейських дорогах. Я зичу, щоб в ваше місто приходили інвестиції, щоб тут будувалися заводи і фабрики.
Щоб в вашому місті приходили інноваційні і інвестиційні проекти, інфраструктурні проекти, щоб ви мали де працювати, щоб наші люди заслуговують жити на своїй рідній, рідній землі. Щастя вам, здоров'я, усмішок, щоб ви завжди жили в любові, щоб ви тішилися, щоб туристи, які приїжджають в ваше місто, вони тішилися, що тут живуть прекрасні люди, щоб вони сюди поверталися і говорили далеко за кордоном, що борщів'яни є одні із найкращих. Щастя вам, здоров'я, любові. А подоляни завжди будуть служити для вас. Приїжджайте в Тернопіль, приїжджайте в торгово-розважальний центр Подоляни. Ми завжди будемо вас раді бачити. Святом вас! Здоров'я вам і успіхів! А ця ікона, щоб Борщів мав свій оберіг, вона називається «Я з вами». Матінка Божа подарувала Ісуса Христа людству, який відкрив свої руки і говорить: «Я з вами». Так що я подарую вашому міському голові, який, думає, знайде місце, де її поставити для того, щоб борщів'яни мали свій оберіг. А це ікона, яку ми разом збудуємо і поставимо в місті, в Борщові. Думаю, разом з вами виберемо земельну ділянку для того, щоб цю ікону, покровительницю, яка буде покривати своїм оберігом шанованих борщівчан. Я думаю, що на слідуючий, на 556-ліття ми разом з вами відкриємо цю прекрасну ікону. І я дарую вашому меру. Я думаю, що тут рядом є Тарас Григорович Шевченко, і, думаю, мер міста доручить молодим прекрасним людям для того, щоб поставити цей прекрасний букет в його підніжжя. Здоров'я вам і любові!
Шановна громада, з вашого дозволу хочу подякувати пану Василю за ті добрі справи, які він зробив, які він робить. І сьогодні перебування в нашому місті показового духового оркестру Збройних сил України – це подарунок місту від пана Василя. Дякую, пане Василю. І з вашого дозволу я цей букет квітів поставлю до пам'ятника Івану Франку, бо до Шевченка далеко йти, а ми вже там були сьогодні. А от давайте ще раз привітаємо нашого каменяра. Декілька днів тому ми відсвяткували 155 років з дня народження Івана Яковича Франка.
Одному із тих, хто дійсно будив нас, хто закликав і хто допоміг нам відстояти, збудувати нашу незалежну державу, хто ходив стежками нашого міста, і я, з вашого дозволу, до Івана Яковича Франка. Дозволите? Дякую.
Усе, чим я дишу і що на світі маю, з тобою зв'язане. Я ним живу щодня. До смерті я тебе не проміняю. Я син твій, тут моє коріння і рідня. Мій галицький, мій пречудовий краю.
Ну а пісні, які у нас пісні, ось знову розквітла м'ята біля ганку, і рідна стежка в'ється у барвінку, а я горджуся тим, що галичанка, й пишаюсь тим, що я є українка.
Радіє серце, як дивлюсь я на цвіт нев'янучих садів. Горджуся тим, що я з Надзбруччя, а моє місто рідне, мій Борщів. Музика Василя Качана, слова Ольги Качан. Слався Борщеве. Виконує народний аматорський вокальний жіночий ансамбль Борщівської школи мистецтв, керівник Галина Онишко.
Поміж крутих стежин доріг я вибираю найріднішу, що заведе мене Борщів, у місто серцю наймиліше, раніше сонце тут встає, промінням землю огортає, славу весела подає, найкраще жарко співає.
Сонячний.